Ми чекаємо, звичайно, на Чепеля, на Сидоржевського, на Куришко. Тут є два народних люстратори. Я прошу наших хлопців, які будуть люструвати, підійти сюди поближче, бо щоб вони не проскочили. І ми будемо їх...
Ганьба!
Отже, всі, хто проходять тут, це ті люди, які нічого доброго для вас, для нас не роблять. Це ті люди, які вимагають хабарі, які підтасовують документи. От я так бачу, напевно, йде пані Куришко. Так що давайте її зустрінемо.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ми помилилися, це не вона. Вона, я думаю, що не зможе прийти і не захоче.
Ганьба! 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 Ганьба!
Я думаю, що треба зробити так прохід тісніший.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! І так буде з кожним. Ганьба! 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 От бачите, він який нахабний, скільки йому років, який він нахабний, бачите. Ну все, випускайте з кабінету вже, хай йде на робоче місце. Люстрацію. Давайте в кабінет його. Не хочу в кабінет, не хочу, да? На робоче місце. О, упирається. Ганьба!
Молодого закрити двері. Призупиніть двері.
Давайте, ми до дверей, до дверей. Скажи, два слова коментаря і все, і, будь ласка, йдіть працюйте, ми ж не затримуємо.
Ви бачите, вони всі засекречені, ніхто нічого не хоче казати.
Два слова.
Де ви працюєте? Ким ви працюєте?
Відділ боротьби з відмиванням доходів.
О, якраз.
Якраз наш відділ.
Ні, так ви, нам дуже цікаво, як ви боретеся з відмиванням? Ні, пана Герука пропускайте. Пана Герука поки що пропускайте. Ми...
Пропускайте. Пана Герука поки що пропускайте. Я все ж я відповім на питання.